Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні п'яте листопада двадцять четвертого року. Що хочу сказати, вітряно капець, сьогодні було мінус два. І ми на ріпаку озимому. Пам'ятаєте, ми недавно, десь тижня-півтора назад, вносили препарат на основі імідазолінів, так? А саме Брокс. Для чого? Для того, що в нас ріпак іде після пшениці, потім іде пшениця, потім іде ріпак ка ел. Таким чином ми насичуємо сівозміну е, ріпаком, так, і олійними культурами, які більш рентабельні, аніж інші культури. Які, яка історія виходить? Бачите, що пішла падалиця традиційного ріпаку, який був тут два роки назад. Прийшлось вносити ще додатково Брокс. Бачите, капздець вже тому. І традиційний ріпак, традиційний ріпак, він просто загнувся по великому рахунку. І це прийшов з ревізією провірити, а як падаличний ріпак, розумієте? Падаличний ріпак почуває себе ідеально, як кажуть, по дорозі на небо, але так собі непогано. Це все через те, що сталося, через те, що, бачите, ось таке, вже воно видно, зразу вирізняється. Сталося чому? Тому що було посухо, так, і він не сходив. А коли дощі пішли там п'ятого-шостого жовтня, пішла падалиця. І до кінця жовтня вона себе непогано набрала в кількості. Прийшлось прийняти таке ще рішення, додатково вносити, бо діла немає. Дивлюся, що ось бачите, такі рослинки, або ось такі рослинки. І от такі рослинки взагалі треба, як кажуть, викидати звідси, тому що ми розуміємо, що щастя з цього не буде. Е, якби такої густоти нам не потрібно, тому що ми сіяли десь в межах триста вісімдесят тисяч ріпаку, а мільйон чи сімсот тисяч мені точно тут не потрібно. Так що вирощування ріпаку — така історія складненька, але ми запрошуємо вас до агросупроводу з нами, щоб вам було легше, щоб ви менше сумнівалися, щоб ви були впевнені в тому, що робите, щоб ви менше помилялися. Менше. Це не значить, що ви взагалі помилятись не будете. Будете помилятися, але будете помилятись менше, і що дасть вам конкурентну перевагу від ваших колег, колеги. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!